Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD. Сьогодні у нас новий відос по Бравл Старсу. Ми сьогодні будемо відкривати скінчики на Тіка в кінці Бравл Паса. І зіграємо декілька каток в соло ШД або ще, можливо, в дуелі за нові скіни, які нам випадали протягом даного сезону. Тобто за База, за Тіка, за Брока і виходить все. Що ж, і зараз в першу чергу ми заходимо в кінець Бравл Паса. Тут уже нас чекають скіни на Тіка. Ми їх зараз будемо відкривати. Ось такий у нас скінчик, металево-золотий. Так, пінчик ще відкрили. Е, далі ось цей відкриємо. Теж він металево-жовтий. Такий теж дуже цікавий скін. Тут нам теж дають іконку і пін. Що ж, і останній скін на Тіка, він весь такий металевий, з фіолетовими очима. Теж дуже цікавий скін. Із цих трьох він мені подобається найбільше. Угу. Ще, звичайно, забираємо титул Годзила. Ого, вже п'ять. Уже цілих п'ять титулів, вау. Ставимо Годзілу. <laughs> Так, е- шукаємо нашого Тіка з оцим скінчиком. Воу-воу-воу. Такі в нього чисто лазери в різні сторони. Фю-фю-фю-фю. Так, е- будемо грати в дуелі. Будемо грати в дуелі. Е, першим піком, думаю, візьмемо Тіка, але тут в чому сенс вісімсот кубків. Е, другий пік. Ем, давайте другим піком ми візьмемо База. Ось з оцим скінчиком. Да, їх ось два нам випало. Ось цей зелений і червоний. Візьмемо червоний і третім піком ми беремо Брока. Брока, Брока. Хай буде. Хай буде ось цей. Що ж, ми зібрали ось такий пік, Тік, Баз, Брок на вісімсот сімдесят чотири кубка. Так, по гаджетам, пасивкам, снарязі. На, на Тіка в нас гіперзаряда немає. Ну, ми його купимо в іншому відео, щоб час не купувати нічого. Так, тут е, четверта ракета, прыжочок. Ну, тут все окей. Тут, щоб Заряджати ульту. Ем, замість швидкості можна було б щит взяти. Тут кущів не сильно багато. Але ладно, ладно, і чорт з ним. Так. Ідемо. Першим піком у нас Брок, потім Мек, і в кінці буде Вольт. Да. І він нас пушить. Який він агресивний. Який він агресивний жах. Салам алейкум. У Брока дуже багато урона. Дуже. Так, закидаємо йому ульту. Та, та як? Ну це ну жах. І остався я без нічого, без ульти. Ну, ми зараз, звичайно, спробуємо щось зробити. Ну, як на мене, це просто нереально. Так, чуть-чуть, так, зараз ми відійдемо чуть-чуть. Ау. Ультуємо, ультуємо. Ну це, ну взагалі, ну я не знаю. Так, зараз чисто Брок на Брока. А в мене на Брока мутації немає. Вау. Вау. Ну, майже його вбив, <laughs> майже його вбив. Ем, давайте ще раз. Як так взагалі стало, що в мене на Брока немає мутації? Ай, о, Хенк. <laughs> Ну тут без шансів. Тут просто без шансів. Тут просто без шансів. Так, ну, ульту ми залишаємо, звичайно, но проти Хенка вона вам не допоможе.
Отут ось нам треба якось стати, щоб ракети летіли в різні сторони. Чесно, вже так хочу, щоб ці мутації прибрали з гри. <sighs> Як іграти? Ну от як? Так, все, ми зараз ідемо в нокаут, за Тіка собі спокійно, без всяких мутацій. <clears throat> Так. Ну, е, скінчик на Тіка дійсно прикольний, можна сказати. Так, до побачення. До побачення. Давайте, хлопці, я в вас вірю. Так, ну Грея вони взагалі-то вбили. Полетіла, здохла. Дала Джину ульту. Пайпер взяла, потратила ульту. Справедливо. Так, ми, значить, не спіш... Да-да-да, ага, ага. Так, ми зараз, значить, не спішимо особо. Так, я не знаю, чи там хтось є. А, Джин тримає ульту. Молодець, яка молодець. Так, ще залишається Джин і Грей. Так, Джин ось тут. Хорош. Так, ульта є. Ульта це хорошо.
В Грея є ульта. Ну і в нас є ульта. І в нас теж якби ульта є. Тому не знаю, не знаю. Так, закидуємо. Закидуємо, закидуємо. А в... вони що, всі там, виходить? Так, там Грей з ультою. Ну куди ж ти так близько підходиш? Ульта просто в нікуди. Так класно грати за Тіка, та ти що? Блін. Не, ну скін, конечно, крутий. Скін прям шикарний. Так, давайте ще підемо в соло ШД за що? За Фрока? Так, і ми ще зараз, мабуть, підемо в соло ШД за Фрока. <laughs> А, які класні катки, <laughs> вау! Просто неймовірно. <clears throat> Так. Макс, Макс, Макс. Е, там у нас хто? вісім біт, Мек. Так, з базами ми не тімимося. Хорош. Так, забираємо буст.
Support two point zero.
Ще одна Мек.
Crashing.
Справедливо. Справедливо. Спасибо.
Господи, які клоуни. Я в шоці, які клоуни. Ой, Макс, а що там таке? Ой-ой-ой. А що ж таке? А що ж таке? Так, Фенк. Фенк і Перл. Фенк і Перл. Перл з нами не тімиться. Так, ч-ч-ч-ч-ч-ч. Перл. Хорош. Есть. Хорош, хорош, хорош. Ау, ау, ау. Так. Похилялися. Та чого ти по мені стріляєш, хватить? Ай, що за катки на вісімсот сімдесят кубків взагалі? Так, е, давайте, ну я не знаю, ще разочок зіграємо в дуелі чи що. А, і ще ось, до речі, в магазині з'явився ось такий скінчик на вісім біт. У мене в цілому є цей скін, але в інших кольорах. Щас. Так, вісім біт у нас хто? Ось цей. Оригінальний скін. <laughs> Якби, да. Так, і зараз ще давайте швиденько в Бравл Пас зайдемо. Заберемо іконочку, заберемо золото, кристали. Заберемо, які я тут не забирав. Так, так, так. Ось ще спрей у нас є. Флінги я забрати не можу. Окей, гаразд. Да, і все. І давайте все-таки ще разочок ми відіграємо в дуелі. Кого мені взяти першим піком? Давайте... М- з мутацією, да? Давайте візьмемо Мек. Першим піком візьмемо Мек. Другим піком Візьмемо Спайка. І третім піком Мекс Спайк два дальніка. Е, третім піком ми візьмемо Хенка. Візьмемо Хенка. Хенк в нас Епік же ж. Хенк. Це де Хенк? А, все. Є. Ось, і візьмемо Хенка. Давайте так спробуємо, я не знаю. Перший пік в нього Макс, Пайпер Гейл. Окей. Так, ну на... <laughs> Що це таке? Я не можу з цих мутацій. Так, зараз, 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 зараз. Е, у нас є якби невеличка перевага, це все-таки е, відстань. Це все-таки відстань. Тому за рахунок е, відстані ми його переграли на Макс. Е, тут зараз в нього перевага за Пайпер. Але ми його можемо піджати, і він нічого зробити не зможе. О, попав. Разочок все-таки попав. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Да. Так, і, і, залишається Гейл. Тут по дистанції в нас в цілому однаково, начебто. Угу. Хорош. Ч- ч- Чел, конечно, хорош.
Textbook takedown.
Якось так. Ну да, це не вісімсот сімдесят кубків, звичайно.
Ой. Ну що ж, ось таке в нас вийшло відео з дуелями, з соло ШД, з цим усім. Е, відкрили скінчики на Тіка, пограли за Брока, за База. І я вам чесно скажу, вже дуже набридли ці мутації, режим з Годзилою і так далі. Я вже дуже чекаю, щоб це все викинули з гри, і щоб просто можна було нормально грати у всі режими без мутацій, без цих постійних куль від Рікошета і Гавса, які постійно зі сторони в сторону, і ти такий оп-оп-оп. <laughs> І ще раз всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на YouTube, Telegram, Instagram. І до наступного відео!